Ну а з Донеччини виїхати цивільним із подальшим безкоштовним розселенням відтепер можливо тільки із Павлограда і тільки на Львівщину і Дніпропетровщину. Бо Черкаська область свої можливості розміщення уже вичерпала. То де зараз селять людей у Дніпрі і скільки ще є місць для новоприбулих?
О 17:21 точно за розкладом на вокзал Дніпра прибуває евакуаційний потяг. Він щодня курсує з Павлограда і доправляє переселенців з Донеччини. На перон сходить Богдан, ледь встиг вирватися з рідного Селидового.
Там уже на фронті Росія там заходить, ну, то есть там уже орки. Ось. Якби ми туди еле-еле вибралися. Ну, волною кришу, то есть снесли таке все.
Разом з Богданом у Дніпрі зійшли четверо пасажирів. Ще троє прямують далі – до Львова та Білої Церкви.
Буває, що повний вагон, буває 20 людей, буває 10 людей. Багато сюди до Дніпра, багато зараз замітив Центральна Україна. Ну, в принципі, 50 на 50. Дніпро, Центральна Україна, Західна Україна. Вже менше так, щоб їхали в Польщу, ну, за кордон.
Пасажири, що зупиняються у Дніпрі, переважно уже визначилися, де мешкатимуть. Їдуть до родичів чи орендують житло.
За останній місяць у нас зареєстровано 22 тисячі осіб з Донецької області. Ми бачимо, що кожного дня люди продовжують приїжджати. Якраз ми і приймаємо.
Переселенців із Донеччини по черзі приймають усі регіони України. Останньою надавала прихисток Черкащина та призупинила розселення, поки не знайдуть додаткові місця. Відтепер тих, кому податися нікуди, розселяють у Львівській і Дніпропетровській областях. В останній відкриті вже 116 так званих місць тимчасового прихистку. Це колишні гуртожитки, адмінбудівлі, школи та садочки. Деякі приймали людей і раніше, як оцей у Дніпрі. Тут зупиняються переважно люди з інвалідністю та пенсіонери.
Перші, хто заїхав, це була Новогродівка, і потім поїхали Мирноград, Покровськ. Кімнати по 4 людини. Ну, намагаємося селити жінок або сім'ї окремо. Дворазово приїжджає гаряче харчування.
Ольга і Расул – двічі переселенці. Спочатку росіяни окупували їхній будинок у Іванівці, тож подружжя переїхало до Мирнограда та змушені були залишити і його.
Бабах и все.
Бабах і все. Підриваємося. Бувало, вночі все освітлювало, лежиш і весь дім світиться. Було сильно страшно, навіть сирени я досі боюся. А так легше. Ми хоч спати почали.
Хоть мы спать начали.
Ну, в идеале, конечно.
В ідеалі, звісно, хочеться додому, але будемо поки жити тут.
На другому поверсі гуртожитку для своєї великої родини смажить сирники Елла. Вона тут за старожил. У серпні переїхали з Новогродівки. Тоді, згадує Елла, росіяни уже були на околицях міста.
Ми успіли виїхати.
16-го, а 20 августа вже Новогродівку зайняли. Дуже-дуже гучно. Там уже ж практично все розбите. Сиділи в підвалі останні дні. Уже не було ні світу, ні води, ні зв'язі.
На Дніпропетровщині у місцях тимчасового розміщення мешкає 13 тисяч людей. Нині залишається близько 500 вільних місць. І ще 400 Рада з питань ВПО обіцяє організувати до кінця листопада. Щоправда, виявилося, деякі гуртожитки таки просять сплачувати за проживання певну суму на місяць. У Дніпрі це 1500 гривень.
Ці кошти йдуть на оплату комунальних послуг і на утримання будівлі. Але я вважаю, що перші принаймні там 3, 4, 5 місяців, коли люди евакуюються, вони не повинні нічого сплачувати. І саме про це ми говоримо з міжнародними партнерами зараз, про те, що потрібна підтримка.
У області ж прихистки переважно безкоштовні. Усі витрати беруть на себе громади. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.